Посли повинні розуміти, що мірилом їхньої діяльності є результат. От вони повинні працювати на результат, вони повинні розуміти і бути в реаліях країни, що воює. Я був обурений, перебуваючи в одній країні, коли там знаходилось наше посольство, а в мене мої візаві запитували, так що у вас ще триває війна? Я був обурений, тому таким послам не місце в системі, безумовно, чи працівникам. Це неминучий процес ротація. І відразу після указу, після призначення потрібно бути готовим до повернення, тому що, ще раз повторюся, це прерогатива президента. Маркарова, Оксана Маркарова, от вона одна з наших найбільш успішних послів. Це правда, вона надзвичайно ефективна, харизматична. Ось, але, напевно, що в кожного дипломата, як я сказав, є ротаційний цикл. І я вам підтверджу, що бачення президента України було здійснити ротацію в усіх країнах і джі сім, і джі двадцять. Тобто, в першу чергу, посилити ці країни, в тому числі трек Сполучених Штатів Америки. Тому це зараз дійсно на порядку денному.